Якщо ваш бізнес у Польщі обслуговує клієнтів безготівково, ви купили платіжний термінал або сплачуєте за його обслуговування, то увага, можете отримати від держави повернення до 2,5 тисяч злотих. Усі підприємці на ЙДГ, а навіть спілки можуть отримати. В більшості до 1000 злотих, на ЙДГ можна отримати до 2,5 тисяч злотих повернення за ваш термінал, за його закупку або за обслуговування. Повернення відбувається у формі зменшення річного податку. Подати заяву на таке повернення можна у річній декларації кожного року. Кому цікаво, деталі можна переглянути на Ulga na terminal podatki gov.pl. Десь тут прикріплю ссылочку. Питайте своїх бухгалтерів, чи ви так само можете повернути до 2,5 тисяч злотих за термінал.